До тебе підношу я руки свої, почуй же молитву із уст моїх, не раз в житті нам поміч післав, підтверджував словом, яке ти нам дав. Допоможи, о Боже наш святий, помилуй нас, ми діти є твої, Всевишній Бог. Допоможи, допоможи, о Боже наш святий, помилуй нас, ми діти є твої, Всевишній Бог, допоможи. Ти моя скеля, твердиня моя, хай буде, о Боже, лиш воля Твоя, до Тебе схиляю коліна в тиші і щиро благаю, щоб ти допоміг. Допоможи, о Боже наш святий, помилуй нас, ми діти є Твої, Всевишній Бог, допоможи, допоможи, о Боже наш святий, помилуй нас, ми діти є Твої, Всевишній Бог, допоможи, Всевишній Бог, допоможи.
Дякуємо Богу за те, що зберіг наше земне життя, за те, що Його милістю ми рухаємося і існуємо, за те, що Він чує наші молитви. І в цей вечір хочеться з вами порозважати над одним із Слова Божого, разом помолитися і продовжувати наше земне життя до тієї небесної оселі, яку Ісус Христос приготував для тих, які люблять Його. А ми, я надіюся, ми всі перебуваємо в числі тих, які любимо Ісуса Христа і надіємося на Нього в своєму житті на 100% на Нього. І в цей вечір хочу прочитати із книги Псалмів, це буде перший псалом і декілька думок, і будемо з вами молитися. Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків, та в законі Господнім його насолода. І про закон його вдень та вночі він роздумає, і він буде як дерево над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що чинить, щастить йому. Та не так безбожні, вони як полова, що вітер її розвіває. Ось тому-то не встоїть безбожні на суді, а грішники у зборі праведних. Дорогу бо праведних знає Господь, а дорога безбожних загине. Дуже гарні слова і дуже підбадьорливі слова, але хочеться звернути увагу на один із віршів, це на третій. І він буде, як дерево над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно. Дуже часто в Святому Письмі богобоязливих людей порівнюють із деревом, яке гарне, пишне, яке приносить багато плоду, і воно посаджене над потоками, і шелестить густим листям, і так ми прочитали в цьому третьому вірші. Але для того, щоб бути нам таким деревом, це ототожнення нас із деревом, нам потрібно стояти перед Богом прямо і не горбатитись. На людину, в якій видно Христа, приємно дивитися. Я думаю, що та людина, яка не знає Христа, візуально, можливо, вона нічим не відрізняється. Але по поведінці можна зразу зрозуміти, що та є людина, яка з Богом, вона зовсім по-іначому веде в себе в тій чи іншій ситуації. Вона, можливо, більш спокійніша, більш виважена. Тому така риса, як стояти перед Богом прямо, я думаю, що в нас, як в дітей Божих, має бути на першому місці. І ще один із пунктів, який хотілося б запропонувати для вашої уваги, це бути сильним. Ті дерева, які мають гарне коріння, які мають гарну кореневу систему, вони відповідно потужні, як на них дивиться візуально. В них гарне зелене листя, в них гарні великі соковиті плоди, але це залежить від того, наскільки цей корінь глибоко проходить в землю. Так і в нас, якщо зробити порівняння, чим більше ми перебуваємо в Ісусі Христі, чим глибше наші стосунки з Ісусом Христом, чим глибше ми пускаємо коріння в Нього, то тим краще і наше духовне життя. І для порівняння тут в одному із віршів, щоб не було так, не так, як і ті безбожні, вони як полова, що вітер її розвіває. Знаєте, в чому різниця між половою і гарним деревом? Різниця банальна, в полови немає коріння, а в дереві є коріння. І я хотів би в цей вечір побажати нам, щоб в нас було глибоке, потужна коренева система в Господі нашім Ісусі Христі, щоб ми надіялися на Нього, щоб ми своє життя довіряли в Його руки. І знаючи те, ми і роблячи те, як нас закликає Слово Боже, ми будемо тими гарними, пишними деревами, на яких приємно буде дивитися. А нашому Богу в цей вечір нехай буде слава, поклін, честь Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.